На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, двадцять п'ятого лютого події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Оновили обладнання та умови в харчоблоці їдальні шостої філії імені Тараса Сенюка.
Таке обладнання – це є те, що вимагає програма ХАСПу.
Молодь Українського національного об'єднання в Канаді колядувала для зе ес у. Військовий з Коломиї Андрій Спіров оголошує збір на бігову доріжку.
У нас тут багато є людей, після, які прийшли після війни, після поранень з різними обмеженнями, і не кожен зможе вже зараз фізично е, брати, тягати желізо.
Про це та інше більш детально. Нацполіція та Служба безпеки України викрили і затримали групу осіб, причетну до серії підпалів та диверсій у Івано-Франківську. Матеріали справи щодо зловмисників вже передано до суду. Деталі у прямій мові правоохоронців.
Досудове розслідування встановило, що фігуранти причетні до підпалів чотирьох транспортних засобів та диверсій на Укрзалізниці. Їхню злочинну діяльність зупинили поліцейське управління карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції ГУНП в Івано-Франківській області та співробітниками обласного У С Б У. Правоохоронці встановили, що організатором серії злочинів була двадцятичотирирічна місцева мешканка. Жінка знайшла оголошення в соціальній мережі про легку роботу та відгукнулася на нього. Невдовзі з нею зв'язалися ворожі спецслужби та завербували її. За грошову винагороду вона мала нищити автомобілі військовослужбовців Зе Се У та об'єкти критичної інфраструктури. Щоб виконувати замовлення, жінка залучила ще двох виконавців, пообіцявши їм частину грошової винагороди. Торік у серпні фігурантка запропонувала роботу раніше судимому за крадіжки та побиття тридцятичотирирічному місцевому жителю та тридцятишестирічному чоловіку. За погодженням із куратором зловмисники спершу знищили автомобіль Peugeot триста сім, який належав волонтерській організації. тридцятичотирирічний фігурант підпалив транспортний засіб, а його спільник знімав на відео, яке згодом організатори надіслали кураторам. Невдовзі зловмисники підпалили ще один автомобіль марки Volkswagen Т п'ять. Згодом організатори залучили до підпалів судимого за крадіжки та наркозлочини тридцятидев'ятирічного сусіда, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. За вказівкою куратора та організаторки він підпалив шафу обігріву Укрзалізниці та за декілька днів знищив автомобіль Рено Трафік захисного кольору. У вересні організаторка залучила до підпалу ще одного тридцятидев'ятирічного спільника. Фігурант підпалив моторний відсік автомобіля Hyundai Tucson, що належав учаснику бойових дій.
Організаторку та всіх виконавців оперативно затримали поліцейські та співробітники ес бе у. Під час обшуків у них вилучили телефони, чорнові записи, банківські картки, речові докази вчинення підпалів, а також наркотичні засоби та зброю. Основна фігурантка та двоє її спільників обвинувачуються за частиною другої статті сто тринадцятої «Диверсія вчинена в умовах воєнного стану», за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період», за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої «Умисне знищення майна шляхом підпалу» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами», за частиною першої статті триста дев'ятої «Незаконне придбання та зберігання психотропних речовин» Кримінального кодексу України. Матеріали щодо інших двох співучасників розслідуються в окремих кримінальних провадженнях. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Понад три мільярди гривень на освіту Прикарпаття. Саме стільки коштів державної субвенції виділили для освіти області. Здебільшого ці кошти на оплату праці фахівців. Які ще можливості і виклики стоять перед освітою області, говорили у Івано-Франківську.
Головне завдання освіти в час війни – це проведення освітнього процесу. І держава робить все можливе, аби підтримати цю сферу. Тому на дві тисячі двадцять п'ятий рік для Прикарпаття субвенція становить понад три мільярди гривень. І ці кошти розподіляють між громадами на оплату праці викладачам. Також цього року передбачено і доплату вчителям.
Ми розуміємо, що немає можливості систематично піднімати заробітну плату, але одноразову доплату ми, держава спрямувала більше двохсот двадцяти двох мільйонів гривень у громади для того, щоб ми здійснили доплату вчителям. Також ми <clears throat> далі продовжуємо підтримувати дітей з особливими потребами, тому є державна підтримка і субвенція, яка становить шістнадцять мільйонів гривень, які надходять у нашу область. І ці, ці кошти не є остаточними, вони будуть після використання, якщо ми з вами гарно їх освоїмо, будуть додані нам, і ми надіємося, що ми всі, <clears throat> бо ця субвенція мала затримку з Міністерством фінансів, вона на кінець вирішила, і ми повільно будемо освоїти.
Також державою передбачено субвенцію на безкоштовне харчування учнів початкових класів. Проте, каже Віктор Кімакович, саме в нашій області вона найгірше освоюється громадами. А також є громади, які затвердили вартість харчування нижче п'ятдесяти гривень, що є негативною тенденцією. Ще вісімдесят два з половиною мільйони гривень отримала область на облаштування класів для нової української школи.
Дуже важливо є не затягувати освоєння цієї субвенції, виділити співфінансування і провести відповідні закупівлі. А закупівлі Потрібно зробити не просто так, відповідно є список затверджений Кабміном, що можна купувати, а що не можна купувати. І зразу кажу, там немає меблів. Тому зверніть увагу на те, що якщо вам подають, щоб потім не було інших речей про використання нецільової субвенції. І також зробіть, тому що ви ще попередні роки отримували на НУШ з державного бюджету, який ми передавали вам. Подивіться, щоб також не було дублювання з обладнанням, яке перейшло до вас в попередні роки і закуплені за кошти державної субвенції.
Також цього року через програму «Дрім» пройшло дві субвенції на облаштування укриттів та на обладнання харчоблоків. Проте лише сім заявок з оновлення харчоблоків надійшло цього року з нашої області, що суттєво менше у порівнянні із дві тисячі двадцять четвертим. Ще дві субвенції на протипожежний захист та на встановлення стаціонарних металодетекторів у закладах загальної середньої освіти. Тут одна із вимог – це наявність проектно-кошторисної документації і співфінансування.
Майже дванадцять мільйонів гривень. На таку суму повністю оновили обладнання та умови у їдальні шостої філії імені Тараса Сенюка Коломийського дев'ятого ліцею. Зробили все за сучасними вимогами. вісімдесят відсотків фінансування з державного бюджету, двадцять відсотків кошти Коломийської громади. На відкриття приїхала голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Наталія Костишак – старша кухарка у шостій філії. Жінка напередодні разом з колегами пройшла навчання щодо роботи на новому сучасному обладнанні, яке встановили в оновленому харчоблоці. Тепер про нього знає все. Каже, працювати стало легше і найголовніше, їжа для дітей буде корисна і смачніша.
Пароконвектомат, дивіться, тут нова функція, яку ми ніколи не робили, це приготування на пару і котлет, і вареники можна на пару готувати. Так що тут можна пекти булочки, так що вони не печуться в духовці, а печуться на пару, так само вони не пережарені, дуже хороші, смачні виходять булочки. Тістоміс, який так само новий, якісний, і він дуже якісно замішує їжу. Ми з ним ознайомлені апаратом, ніби ми на цьому працювали раніше, але в нас зараз він новий появився. На ній чиститься картопля, а також така функція в неї є, як чищення мідій. Це дуже цікава функція. В школі ніби ми не використовуємо, але хто знає, що буде в майбутньому. Може, наші дітки так само будуть їсти мідії. Овочерізка, яка будь-який вид овоча, вона має різні функції подрібнення, і нарізку соломкою, і нарізку кубиками. От, і також тут можна буде перетирати картоплю на пюре на, на цьому агрегаті. Ну, раніше стільки холодильників у нас не було. Тепер холодильник для кожного виду е, продукції. М'ясний, рибний, для овочів, для молочної продукції і для готової продукції. Якщо ми щось готуємо і треба поставити холодити, наприклад, холодильник, то у нас є такі холодильники. Це е, витяжка нова. У нас витяжка дуже хороша, дуже якісна так само. Це Вона проходить через цілу кухню і так само закінчується аж в їдальні. Так що там ні запахів ніяких сторонніх в школі не буде.
Територія харчоблоку доволі велика і розділена на кілька цехів. Кожен із них має своє обладнання. Про це у шостій філії мріяли уже давно, каже директорка дев'ятого ліцею Ганна Пасічна. Хотіли зробити якнайкращі умови для кухарів і найголовніше – забезпечити дітей якісним і корисним харчуванням. Коштів пішло чимало, майже дванадцять мільйонів, але воно того варте, переконана керівниця.
Таке обладнання – це є те, що вимагає програма ХАСПу, за яким мають харчувати дітей у нас і в Україні, і не тільки в Україні. Це і пароконвектомати, це жаровні, які, де смажаться котлети без олії, а на пару. Це картофелечистка, це тістомішалка, це м'ясорубка, це слайси, це хліборізка, це навіть яйцемийка для того, щоб яйця були дуже обез, ну, обез, убезпечені, для того, щоб дитина не могла нічого, ні захворіти, ні нічого. Тут дуже багато холодильних камер, дуже багато бойлерів, де нагрівається вода, посудомийна машина, яка за одну хвилину миє посуд, вона дуже потужна. Це довгий шлях і це потужна робота команди, надзвичайно відповідальної, надзвичайно потужної, надзвичайно від, ну, такої, яка знає, що це робиться для дітей і робиться не на один рік. І ця команда у нас у Коломиї е, така сильна, тому що є така людина, яка є потужним мотиватором, є відповідальним організатором і є вимогливим керівником. Це наш мер Богдан Миколайович Станіславський. Він мотивує, він вимагає, і ми це робимо.
На відкриття оновленого харчоблоку їдальні приїхали представники влади, які мають безпосереднє відношення до цього процесу. Кажуть, ми повинні робити усе для наших дітей, адже саме їм доведеться відновлювати нашу Україну після перемоги і будувати майбутнє.
Ми живемо по принципу або на фронті, або для фронту. Ми розуміємо, що це дуже важливо, щоб діти виростали в добрих і гідних умовах. Ми стараємося і готові до нових проєктів.
Втілити проєкт оновлення харчоблоку вдалося завдяки системі ДРІМ. Це державна цифрова екосистема управління відновленням. Заклад підготував усю необхідну інформацію і подав її на цю платформу. Як результат, отримав вісімдесят відсотків співфінансування з державного бюджету і двадцять відсотків скарбниці нашої громади.
Держава виділяє надзвичайно великі кошти на освіту, тому що діти – це майбутнє. Саме нашим дітям, яких ми сьогодні виховуємо, яких ми вчимо будувати і розбудовувати вільну, незалежну українську державу. Їм відбудовувати нашу країну. Кошти держави є. Головне завдання – освоювати державну субвенцію. І мені дуже приємно, тому що Коломийська громада є одна з найактивніших по засвоєнню коштів. Це хороше обладнання, яке є дуже дороговартісним, І діти мають можливість харчуватися, і це йде мова про здоров'я наших дітей. А це сьогодні, в час війни, найважливіше.
Попри війну, на дві тисячі двадцять п'ятий рік держава також передбачила кошти для потреб дітей, зокрема створення кабінетів з різних предметів у ліцеях, нові харчоблоки та укриття. Молодь українського національного об'єднання в Канаді колядувала для Збройних сил України. Хлопці і дівчата зібрали дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят канадських доларів і вже конвертували у конкретну допомогу українським захисникам. Серед організаторів благодійної коляди уродженка Печеніжина Софія Михайлюк.
Софія переїхала у Канаду у дві тисячі двадцять другому році влітку. Тоді навчалася у сьомому класі Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. Завдяки проактивній життєвій позиції та досвіду у журналістиці дівчині запропонували співпрацю із українською телемережею «Контакт», яка транслюється у Північній Америці. Попри навчання в канадській школі, Софія готує телевізійні сюжети, працює як телеведуча та ведуча різноманітних заходів, а також бере участь в житті української діаспори.
Цього року до мене надійшов запит, чи не хочемо ми колядувати як молодь Українського національного об'єднання, відновлювати цю організацію та збирати молодь. Я дуже сильно переживала, чи буде у нас достатньо будинків, в які нас запросять, чи ми зберемо достатню суму та чи прийде колядувати достатня кількість людей. Прийшли до українців колядувати, які нас чекали, люди збиралися, запрошували дуже багато гостей, тому що це дійсно наша коляда, це відчувається як свято. Е, коли всі збираються, коли всі зберігають ці традиції, які передавалися з покоління в покоління. На жаль, мені здається, в принципі, не на жаль, зараз люди все рівно почали відновлювати, згадувати, як це було, дописувати нові колядки, щедрівки, і це є дуже важливо.
Цьогоріч задля допомоги захисникам об'єдналися близько двадцяти хлопців та дівчат. Спільна коляда стала не лише святом, але і символом єдності та підтримки. Молодь Українського національного об'єднання в Канаді відвідала з колядою багато українських осель. В результаті зібрали дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят канадських доларів і вже конвертували їх у конкретну допомогу українським захисникам.
Ми даємо кошти на сто двадцять восьму бригаду на машину, на третю окрему штурмову для наших хлопців, поранених з Печеніжина, Романа Бондаренка, Та Сергія Федоришина, які зараз е, перебувають у лікарні. Батарея для сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Е, мені здається, вони на Херсонському напрямку.
Окрім цього, придбали РЕБ для вісімдесятого батальйону сто п'ятої бригади тактичної авіації, також надали допомогу бійцям тринадцятого окремого батальйону спеціального призначення четвертої бригади та шістдесят третього окремого батальйону Т Р О. Молодь Українського національного об'єднання в Канаді планує цьогоріч вести активнішу діяльність та проводити ще більше благодійних заходів, розповідає Софія.
Офіційно це був такий перший величезний захід, е, який проведений МУНО після його відродження. Далі у нас є дуже-дуже багато планів. Зараз, як тільки я повертаюся до Торонто, ми організовуємо збори, будуть вибори. Наша місія – це збирати українську громаду, організовувати різні заходи, тобто об'єднувати українців в Канаді. Хочемо працювати зараз на допомогу Україні, саме більше, напевно, як благодійна організація, тому що ми це можемо робити, ми маємо таку можливість і кожен допомагає чим може.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події Н Т К».
Збирають кошти на спортивний інвентар для ветеранського спортзалу. Військовий із Коломиї Андрій Спіров оголошує збір на бігову доріжку. Тренажер подарує для усіх, хто відвідує ветеранський спортзал. Адже поки там зібране обладнання для силових тренувань. Реквізити будуть на екрані.
Коломиянин Андрій Спіров займається спортом з дитинства, зокрема захоплюється силовими вправами у тренажерному залі. Завжди намагався підтримувати добру фізичну форму. Та зараз, зізнається військовий, через стан здоров'я зробити це стає складніше.
На сьогоднішній день я зможу тільки займатися от кардіоуправами, кардіонагрузками.
Таких військових і ветеранів, які люблять спорт та вже не можуть виконувати значні фізичні навантаження, сотні. Тому хоче, аби у ветеранському спортзалі, який вже п'ять років працює у Коломиї, були не лише якісні тренажери для силових вправ, а й бігова доріжка або ж велотренажер.
Трошки було, воно вже відпрацювалося, поламалось. Будемо давати щось в ремонт. А от хочемо, зараз маємо на меті зібрати трішечки грошей і купити сюди ще бігову доріжку, якусь хорошу, сучасну, от для таких, наприклад, як я. Та, у нас тут багато є людей, після, які прийшли після війни, після поранень з різними обмеженнями, і не кожен зможе вже зараз фізично брати, тягати желізо.
Тому Андрій Спіров оголошує благодійний збір, аби придбати таку доріжку, яку й подарує ветеранському спортзалу.
Не знаю, яка вона там зараз за дорога, ми там дивилися, ну, в районі там тридцять-сорок тисяч різні. Там. Залежить від того, що яку суму ми отримаємо, ми вже будемо дивитися. Може таке, що ми і то не зберемо, то щось інакше купимо, там може якийсь ровер.
Десь ровер під купом. Ну, то так, якщо б це вдалося нам зібрати, то тоді я вже так якби ми подаримо це.
Підтримати ініціативу військового можна фінансово, перерахувавши кошти на банківську картку Андрія Спірова у Приватбанку. Номер сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто шість п'ятдесят чотири нуль вісім дев'яносто чотири нуль два.
Вишуканість і добро у Коломиї провели благодійний бал «Вартові мрії». У залі філармонії імені Олександра Козаренка лунала класична і джазова музика. Гості танцювали, брали участь у майстер-класах, оглядали модельний показ національного вбрання та доєдналися до благодійного аукціону.
У Коломиї вже всьоме проходить традиційний світський захід – благодійний бал «Вартові мрії». Філармонії імені Олександра Козаренка наповнюється звуками оркестру. Гості у вишуканих сукнях та смокінгах занурюються у справжню атмосферу балу. Головна мета цього вечора – збір на еф пі ві-дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Організатори події – місцевий осередок «Пласт».
У затишній залі філармонії гості збираються заздалегідь. Перед початком балу для них хореографка Надія Колісник проводить майстер-клас з опанування танцювальних па класичного вальсу.
Я захоплююся вами, молоді люди, які пропагують е, і показують іншим, що танець може бути вишуканий, про те, що бал може бути поважним і аристократичним. Хлопців запрошення раз, дівчатка, раз, два, підійшли на квадратик. Увага! І раз, два, три. І ще раз. Раз, два. Повернулись. І ще раз. І ще раз.
Організатори вже традиційного балу «Вартові мрій» – коломийські пластуни, зокрема Ірина Пацай. Дівчина розповідає, до цього заходу доєднується від початку його заснування. Зараз місія особлива – це допомога нашим Збройним силам України.
Моя участь вже триває сім років. Спочатку я доєднувалася лише ем, в колективі оркестру гімназійного. Наразі я вже беру четвертий рік участь в організації самого проєкту. Дуже рада, що команда молодих людей «Пластунів» саме організовує цей захід, і ми маємо змогу зібрати ем, кошти на допомогу нашому війську, а саме на п'ятнадцять F P V дронів цього року. В нас є ем, банка, на яку безпосередньо можна дати свій благодійний внесок. Також в нас є різного роду аукціони, де можна долучитися. Також квиток, який ви купуєте на сам бал безпосередньо. А всі кошти з нього будуть перелучені саме на закупку F P V дронів.
Серед основної частини балу танців були й інші, зокрема, показ національного вбрання та аукціони. Власне, завдяки їхньому проведенню вдалося зібрати значну частину коштів, розповідає співорганізаторка Анна Сав'юк.
Є голосний аукціон, на якому люди можуть відкрито боротися за певний лот. На ньому представлені більш дорожчі та такі більш етнічніші, гарніші лоти, якщо так можна сказати. Там є дуже гарні рамки, вічічки, дуже багато гарних картин і дуже красиві прикраси. Також у нас є тихий аукціон, це коли лоти в нас розставлені на столі, і люди можуть прийти, там є перелік, і кожен, хто хоче взяти участь у ньому, він має написати свою ціну. І той, чия ціна буде найбільша, той, відповідно, забере цей лот. Там представлено дуже багато різних сумок, сумки від Словлі, від Потрібу, також картина від відра. І дуже, дуже багато прикрас цього року нам надали. На лотереї в нас можна буде виграти прикраси, сертифікати і дуже багато цікавого.
Цей вечір не відбувся б без підтримки спонсорів. Цьогоріч до проведення балу їх доєдналось більш ніж п'ятнадцять. І це, зокрема, дало змогу зібрати кошти для підтримки наших захисників, каже пластунка та волонтерка Дар'я Яремчук.
Бал є повністю благодійний, і всі виручені кошти ми направляємо на, на закупівлю дронів для десятої штурмової бригади. Ми стараємося підключати фандрейзингову кампанію, яка включає в себе пошук спонсорів, меценатів, благодійників, які або фінансово, або матеріально в цьому допомагають. Одним з таких дуже важливих донорів цього року є фонд Загорі Foundation. Вони вперше доєдналися до підтримки фінансової нашого балу, але ми їм теж ми також їм дуже вдячні. Мета балу через повномасштабне вторгнення – це є збір коштів для десятої окремої штурмової бригади для закупівлі дронів. Щороку бал стає кращим, потреби ростуть, і ми стараємося по максимуму залучити те, що ми можемо.
Для створення належної атмосфери та музичного супроводу на бал «Вартові мрії» організатори запросили чотири оркестри.
Завдяки благодійному аукціону та внескам гостей вдалося зібрати двісті тридцять тисяч гривень. До речі, і зараз банка для донатів доступна. Усі кошти підуть на закупівлю п'ятнадцяти еф пі ві дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Організатори дякують усім, хто долучився, і наголошують, кожен внесок наближає нашу перемогу. Анастасія Барщук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
І прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на п'ять цікавих та різножанрових концертів. Найближчий відбудеться уже цієї неділі, другого березня о сімнадцятій годині. Для вибагливої коломийської публіки співатиме Івано-Франківський камерний хор «Воскресіння». Він відновлює та популяризує українську духовну музику, яку забороняли виконувати в період радянської окупації.
Улюблений хор «Воскресіння» святкує своє п'ятнадцятиріччя. другого березня о сімнадцятій годині у Коломийській філармонії на вас чекає унікальна програма «Духовна музика. Українські народні пісні. Найкраще за п'ятнадцять років». Не пропустіть цей незабутній вечір. Квитки на сайті «Карабас» або у касі філармонії.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.